Ми з вами того разу нарізали шпалери. Кому цікаво, зайдіть, будь ласка, на канал, я там залишу ссылку під відео, і ви побачите, як ми це робили. І у нас із рулона, ось бачите, вийшло три повноцінних полоси. І ось четверта полоса у нас вийшла, бачите, ось тут кусочок зайвий, а тут ось, як бачите, його недостатньо. І я думаю, така ситуація і у вас може бути, тому що четверта полоса у нас завжди йде на підбирання малюнка. І ми сьогодні з вами будемо робити із цього куска повноцінну полосу. І я хочу вам показати, як я з цим буду справлятися. Може, кому знадобиться моя порада, і ви теж скористаєтеся. Ми ось цю полосу, яку у нас, ось якої у нас недостатньо, ми її підрівнюємо під малюнок цієї сторони. Ось як бачите, у нас вже малюнок співпав. І тепер, ось бачите, ось такий кусок ми з вами повинні відрізати. Ми ось так підрівнюємо. Ось тут робимо надріз, де у нас іде позначка. Зробили. Я підрізаю ось під ламінат, бачите? Кому цікаво, зайдіть, будь ласка, опять же ж таки, на мій канал, я залишу ссылку, і ви побачите, як я там зарізаю. Але справа в тому, що якщо у вас немає ламіната і якщо у вас немає лінійки, ви можете зарізати ножем і ви можете нарізати, зарізати ножницями. Ось ножем ви берете ось так, і ось так можна спокійно відрізати шпалери, дивіться. Бо я зарізаю трошки по-другому. Якщо ви зайдете на посилки, ви там все побачите. Ось бачите, ось так зарізали шпалери. На цьому кусочку, який ви відрізали, обов'язково ви повинні відмітити, що це у вас верх, тому що це нам буде важливо. І яка у нас в даний час виходить ситуація? Дивіться, той кусок, який ми з вами тільки що відрізали, у нас ось він аж тут співпадає із малюнком. Але це нам не потрібно, тому що у нас ось тут знову ж таки є така діляночка, яку треба Її закрити. І якщо ми з вами зробимо ось так, це буде зовсім некрасиво, тому що малюнок не совпада-, не співпадає, і це в нас виходить середина стіни. Хоч ця полоса у нас буде там, де буде стояти диван, тому може бути ще такий варіант. Ми з хазяїнами домовилися, дивіться, що ми будемо в такій ситуації робити. Ми оцей кусок підсуваємо ось так. Ось так він у вас буде, ось так. Ми отут будемо зарізати, хоч малюнок і не співпадає. А тут уже під плінтус ми будемо знову ж таки ось так прикладати наші ось ці кусочки. І знову ж таки будемо зарізати. І у нас вийде повноцінна полоса. Тому, якщо кому потрібно, користуйтесь такою порадою. Коли ми з вами вже підібрали малюнок, визначилися, як це буде у нас в нашій ситуації виглядати. Тепер шпалери завжди ми починаємо клеїти від вікна. Тому нам зараз потрібно, дивіться, оця полоса, яку ми з вами будемо кроїти, вона у нас буде йти під номером один. Тому ми її обов'язково відмічаємо. Тепер полоса, яка лежить у нас в самому, сама нижня із повноцінних полос, це у нас буде під номером два. Друга під номером три і сама остання під номером чотири. Ось такий порядок у нас буде з нашими полосами. І зараз будемо приступати до проклеювання шпалер. І щоб нам не заплутатись, ми беремо ці шпалери і перевертаємо. Ось так ми ложимо. І ось цю шпалеру, що ми відрізали, ми ложимо її зверху. І так ніколи ми не заплутаємося у нашій послідовності. Ось так це виглядає. З сірими шпалерами ми розібралися. І ось я вже нарізала білі шпалери. Ось такі у мене залишки, ось бачите, тут маленькі на цих шпалерах.
Вони нам будуть не потрібні. І у нас ось, як бачите, скільки у нас полос. Тому дивіться, коли у нас немає ніяких проблем із полосами, так як і з сірими, тому ми з вами назначаємо їх теж знизу до верху. Ставите низи і знизу до верху відмічаєте їхній порядок. Коли ми з вами вже відмітили наші шпалери, ми їх беремо і ось так перевертаємо. І так ви послідовно будете їх використовувати.